Всім привіт, всім доброго здоров'я! Продовжуємо витоплювати віск. І так як ми обіцяли, покажемо сьогодні, як будемо витоплювати віск із вирізків з нуклеусних рамок і також із гніздових стандартних рамок. Але перед тим хочу з вами поділитися деякими цифрами, тому що вже пару закладок ми зробили і можемо так, в принципі, проаналізувати, скільки в нас виходить воску і який час на витопку воску. І як ви бачили в попередньому ролику, ми зважили, значить, в середньому виходить приблизно три чотириста, тобто три кілограми чотириста грам із одної закладки, і скільки закладок можна зробити. Ну, перша закладка, тобто перша витопка воску проходить трошки довше, тому що сама воскотопка, вона ще холодна. А вже в наступні витопки проходять набагато швидше. Тобто наступні витопки проходять десь так приблизно за півтора години. За півтора години, щоб з воскотопки витиснути все, що там є. Так що можна помножити на, ніби взяти робочий день, поділити на ці цифри і визначити, скільки за робочий день можна витопити воску в загальному. Ну, а зараз я покажу вам, що я ще зробив, що я сюди доробив до цієї воскотопки і буду рекомендувати Юрію Михайловичу для того, щоб витоплювати тут віск із вирізок і також із забрусу. Значить, як ви вже знаєте, воскотопка так виглядає, але що я тут зробив? Значить, до сита, що внизу, я зробив такі дві ручечки. І це не просто дві ручечки, а до двох ручечок ще щось зробив. Значить, у старих вуликах, такі колись древні, древні, кажуть, вулики, що в мене були, вони в мене є, в самому низу там стоять самий нижній ряд. Там вулики на слов'янську рамку і там днище із таким дном відкритим повністю, засувним дном. Ну, це я вже зігнув. Отакі днища там були. Так, я звідти повитягував оці сітки, сітки вже із каркасом. І вигинав, правда, оцю сіточку я спортив, тому що вигинав і зломив. Поламалась вона. Ну, а так в мене є кільканадцять штук таких сіток. Я взяв інші, повигинав, зварив тут, і вийшла у нас така ось штука. Чудова штука, і ця штука призначається, призначена тепер до цієї воскотопки. Ручки я зробив, ті, що я показував, алюмінієвий звичайний дріт, він також тут був для того, ніби прикручений, для того, щоб трошки розширити цю сітку, тому що там ширший вулик, а ці сітки були трошки вужчі, і таким чином розширялися ніби сітки, щоб туди заходили в пази. Значить, приварив тут, шмаркнув, тут шмаркнув, і вийшла така штука. Такий гарний вкладиш.
Які ми вставляємо сюди у воскотопку. І тепер ми спокійно можемо сюди закласти або забрус, або різні вирізки, тобто все, що хочемо закласти, і потім уже разом це буде витягуватися разом з сіточкою. Ось таким чином витягли. Така штука вийшла. З'ємна штука. Це я покажу Юрію Михайловичу. Можливо, як опцію вони також зроблять для цієї воскотопки. Можливо, така опція вже є, я не питався. Забігаю наперед. Але якщо немає, то можливо і це можна буде зробити і запустити у виробництво. Значить що, заряджаємо. Будемо її завантажувати вирізками із мікронуклеусів. От поки що. З мікронуклеусів прямо беремо, таку засипаємо. Швиденько. О. Все, раз. Трамбуємо. Правда, бажано, я думаю, так трамбувати сильно не потрібно, щоб проходив пар сюди. Щоб пара проходила. Але, в принципі, пара, вона і знизу буде підтоплювати, і воно зразу буде стікати там. Я так думаю. Ну, поки що експериментуємо. Це я так роблю. Потім побачимо, як краще, і будемо робити так, як краще. Що тут є в нас? Тут ні, це ми не будемо, поки що тут є такі світленька, то отакі язички, то я топлю на цей. Для воскових мисочок, які використовуємо для маток. Засипаємо. Отако. Як чудово. Отакі речі раніше я перетоплював на, як називається? На соковарка. Соковарка називається. На звичайній соковарці. Тобто світлі такі от язички я витоплював на соковарці. Так. О. Чудово. Ну, це я розумію робота. Такий об'єм на соковарці зараз витопити, то треба часу.
Ну, також, бачите, із рамок звичайних гніздових все тут є. Так, додаємо. Маловато буде. Що в нас є таке більш-менш світле? Все, все. А можемо добавити. А якраз от кокони, мисочки, кокони з маточників. Тобто маточники, звичайні от маточники. Це маточники. Все, я думаю, достатньо. Чи ще щось поставимо? Справа в тому, як почне топитися, нам відра цього не вистачить, мабуть. Ну, побачимо. Так, це на бік. Що ще є світло? Все теж світло. Так, залишаємо поки що так, як є. А, тут є темненько трошки. Зараз кинемо. Отаке. Якась булька. Так, я думаю, вистачить. Гарно тут прибираємо, щоб щільно закрити. Закриваємо. Водичку я вже пустив, водичка туди вже пішла. Включаємо і займаємося своєю роботою. І так, процес витопки воску із вирізок закінчений. Ну, майже закінчений, тому що мені прийшлося трошки раніше виключити воскотопку. Не розрахував ємкість оцього відра. Не поміщається все. Ну, може, там лишилося якихось пару грамів, це нічого страшного. Все ж таки витопив, дав трошки відстоятися, щоб віск затверд, а тепер підігрів трошки воскотопку. Тобто хотів я одним кадром це все зняти, щоб не зразу, щоб не показувати рідкий віск, а вже, як кажуть, твердий віск витягнути і знов зважити. Значить, трошки на десять хвилин включив воскотопку, щоб розігріти і показати, що там лишилося і як ми будемо вивантажувати. Техніка безпеки, щоб не обпектися. І дивимось. Ось так. А ну, гляньте. Через пар буде видно. От. Видно, що трошки воску тут ще лишилося, ну це нічого страшного. Вже, як кажуть, пожертвуємо цим воском, щоб зняти хороший ролик. Ось так класно все вийшло.
О, що там робиться? Я сам гляну. Ага. Супер. Супер. Я закрию, щоб пар не виходив. Дивіться. Ось такий акваріум. Бачите, трошки воску лишилося, я його не дотопив. Ну нічого. Це на відео. Значить що, забираємо цю штуку. Оце витрясаємо. Супер. Трошки поправляємо шпательком. І знов поставимо у воскотопку. Зараз я це почищу, щоб воно, бо застине, буде важко чистити це. І продовжимо, зважимо отой блін, що у нас вийшов з витопки. Так, в принципі, все. Ставимо сюди. Ну, можна окремо все ставити, а можна разом поставити. Ага, до слова, значить, ця сітка також з нержавійки і обв'язка так, так само з нержавійки. Е, просто ця сітка стояла у вулику, тобто днище, і запрополісувала. Сітка чорне, страшненьке виглядає, але воно виконує свою функцію. Так, завантажуємо назад. Ну, ніби не завантажуємо, ставимо, потім будемо завантажувати забрусом. Все той самий варіант. Наступному ролику покажемо, як витоплюємо забрус. Значить, а тепер побачимо, що у нас вийшло. Так. Ставлю зразу тут тряпочку. І будемо використовувати більшу вагу, бо та вага не потягне, та до п'яти кілограмів, а тут, мабуть, є більше, ніж п'ять кілограмів. Я так думаю. Зараз побачимо. Ну тут трошки тільки. У цьому. Раз. А. Не хочу вилазити. Зараз ми його зачепимо. Так, є. Супер. Є ось стільки бруду. Тобто майже нема бруду. Тільки помити трошки, все почистити і все. Супер. Ну, більш-менш. Я важу тільки для того, щоб вам показати, скільки вийшло воску з цієї сировини, яку ми завантажили у воскотопку. Так, руки витерти.
А, чудовий. Ну він виглядає ще краще, ніж забрусний. Ну це в основному язики там були. Супер. Ось так. Клас. Пісня. Значить так, включаємо. Раз. Ставимо. Ну тут догори ногами буде. Ну нічого. І ставимо цю штуку. Опа. п'ять вісімсот. Вийшло п'ять кілограм вісімсот грам. Значить, витоплював трошки довше, води пішло приблизно скільки? Три. Десь отак було, не пам'ятаю, скільки я заливав. Десь, по-моєму, так заливав. Ну, десь приблизно. Ну, десь три літри пішло. Тому що об'єм великий. Коли ми ставимо щільники, ось так, між щільниками пар заходить, а тут все плавилось, все разом плавилось. Так що трошки довше плавилось, трошки більше води пішло, ну вода у нас безкоштовна. І отакий у нас результат вийшов. Так що я рахую, це дуже класно. За той час, коли воскотопка працювала і витоплювала мені віск, я займався іншою роботою. Я мав дуже багато часу. Так що такий час не затрачаю, воскотопка автономна, продовжуємо працювати. Завтра вийде ролик, як ми будемо витоплювати забрус.